Друзі, всім добрий день. 2 березня, я в Одесі. Ми з вами вже сьогодні зустрічалися, але ми зараз з Растікою вийшли ще раз на прогулянку і плануємо пройти від Аркадії до Дельфінчика. Пропонуємо вам піти разом з нами. Я вже думала нікуди не йти, залишитися вдома, але так чи інакше ти повертаєшся до цих новин, ти читаєш їх. А це не новини сьогоднішні в Одесі, а якийсь то жах. Фільм жахів відпочиває порівняно з цими новинами. Цей зруйнований будинок, про який я розказувала вам, досі розбирають завали, шукають людей. 11 людей ще під питанням, де вони, чи під завалами, чи вони не ночували вдома. Шукають, невідомо, де вони. Четверо загиблих, серед них дитина. Так, на початку цих розшуків було повідомлено, що серед цих зниклих людей, да, яких розшукують, молода матір з трьохмісячною дитиною. Потім читаю новину, начебто знайшли маленьку дитину, яка вже мертва, що це цей грудничок. Потім нова новина, що це не грудничок, цієї дитині, яку знайшли, чи 3, чи 4 рочки. Боже, це якийсь то жах. Ну от як? Як це, Боже, люди лягли спать, і оце таке, я не знаю, це не горе, не біда, це просто, ну, дійсно якийсь то жах. І як це витримати, як це все пережити, я не знаю. Все, йдемо на море. Я сьогодні зранку пішла, і ви знаєте, я так добре цю енергію прокачала, скинула цей вантаж з себе. І начебто набралася вже нової свіжої енергії, але знов прийшла додому, знов ці новини. Отак от і будемо ходити по колу, поки якось воно не в голові якось не вкладеться. Я не знаю, як воно вкладеться. Тож ходімо на морічко. Поки ми йдемо на пляж, то я хотіла би відповісти вам на ваше здивування, тому що сьогодні на Ланжероні було дуже багато людей. Що в 6 ранку і так багато людей, начебто не літо, да? А по вихідних, хто приходить цей піаніст на схід сонця. Ну, як такового сходу сонця зараз немає, тому що постійно тумани, хмарно і сонця не видно. Але в цей час, коли повинно зійти сонце, приходить піаніст і він грає, він дає концерт. Тому приходять його шанувальники. Ви бачили, що там було багато людей сьогодні. Навіть вони приходили з якимись там сідушками.
Зі своїми, щоб сидіти і дивитися на концерт з термосом, все. Оце так кожні вихідні. По буднях там теж є якісь дні, мені здається, але я точно не знаю. То треба уточнювати. У нього ж є у цього музиканта інстаграм, там є QR-код, він постійно виставляє, що можна по ньому зайти в його інстаграм, де він дає публікації, є якийсь розклад концертів. Ну такий, я не дуже розуміюся в професіоналізмі таких музикантів, але я бачу відгуки такі, що він дійсно, ну, професіонал-професіонал. Ось так. Так що, якщо ви будете в Одесі, обов'язково треба зустріти, по-перше, якщо ви будете в Одесі, то обов'язково треба зустріти схід сонця, а по-друге, побувати на концерті. І ви вже бачите, як люди вже прилаштовують свої події, свої свята до сходу до Ланжерона, до сходу сонця і до виступу цього музиканта. В минулі вихідні я бачила, як хлопець робив дівчині пропозицію саме на сході сонця, саме під виступ цього музиканта. В ці вихідні ми бачимо, як святкують день народження. І це ж не просто так люди прокинулися в 5 ранку, приїхали на Ланжерон, щоб випити горілки. Ні, вони ж це все так підлаштували, щоб був цей музикант, щоб був концерт, щоб був схід сонця. Ну, сходу сонця зараз немає їх. Сонця не видно, але є романтика і є атмосфера. Є море, неймовірно красиве у будь-яку погоду. І сьогодні, не дивлячись на те, що немає сонечка, море дуже красиве. Шторм, білі барашки, все це. Да, моречка. Ух, який шторм. Заливає все під редлайн. Бачите, воно ж все було зашито, а зараз вони зняли, щось ремонтують. І стоять якісь матеріали перед входом в Редлайн з цієї сторони, зверху. Не доробили, не зробили, а зараз я не знаю, що це вода, щоб вона ще більше руйнувань не наробила. А піна, яка красива піна. Моречка, хвилюєшся, да? А де Растюня моя? В пошуку добрих людей. А ми приходимо на море тільки шукати добрих людей. Нам не треба ні моря, нічого. І кайфуліки вже не треба. Треба їсти. Все.
Опа! Це на Растю бочку качу, а сама ще б трохи впала би. Растюня, що ти усілась? З бокалом вже. То твій бокал, Растюнчик? Ні, ти не п'єш, тільки закусуєш, да?
Такой вот маленький, маленький кусочек, сказали.
Ну, я їй вже дозволяю. Все, дякуємо і пішли. Гарного всім дня і йдемо, Растенька. Ходімо, Растя. Друзі, це не те, що якийсь то плюс чи позитивний момент із того життя, якщо ти маєш собаку. Це просто велика-велика причина мати собаку. Ви бачите, що в будь-якому настрої ти з нею виходиш, ти з нею починаєш спілкуватися, якось взаємодіяти, і все, і в тебе настрій отак раз за секунду, і він вже інший. Ну от я вам тому приклад. Тільки що, я не знаю, півгодини тому я вийшла, навіть я вже вийшла з маршрутки, мені хотілося ревіти. Все, тільки я з Растю поспілкувалася, я вже посміхаюся, от в будь-якому настрої. Яка б я не була пригнічена, засмучена, все, я з нею починаю, я ж кажу, спілкуватися, і я вже посміхаюся. Отак вони мають таку цілющу дію на людей, ці твариночки. І це не тільки Растя, так всі. Це напроти цього тиру, яку ігрову комнату зробили. Там теж і тир, і якісь он ще багато чого є розваг. Бачите? Растя, хочеш пограти? Ну, нам таке не цікаво. Нам треба, якщо новий ресторан якийсь відкривається, то нас відразу нас гукайте з Растю. Ми там, тут як тут. Глінтвейн 90 на білому та червоному вині. Рибна юшка 70, вино на розлів, курячий бульйон. А де Растя? А Растя теж шукає щось поїсти, але безкоштовно. Растя, а в тебе є кишенькові гроші? Там можна щось перекусити за гроші. Да, в тебе є? Шукаєш? Ну, шукай. План перехват, Растя. Растя, куди ти пішла? Блін, я не можу. Ну це взагалі, я не знаю, що мені з нею робити.
Набережна Малого фонтану, Санторіні, і ми йдемо на пляж. Це один із моїх улюблених пляжів. Растя йде на запах. Там он щось парує, пахне. Растюня, все, ходімо. Понюхали і досить. Хорошого потроху. А де Растюня? А де Растя? Нема Расті знову. А, ось вона. Діти кажуть на Растю, Адідас младший. Що таке младший? <laughs> Растя, що це означає? Адідас молодший. По-перше, ти адідох. Боже, і всі за нею біжуть і кричать: "Адідас молодший". Сьогодні тут можна пройти. Пам'ятаєте, минулі вихідні неможливо було пройти. Все було ось так до цього. Ми трохи там по сходинках спускалися і все. І стояли на першій сходинці, і вже бачили хвилі, і кричали ай-яй-яй, щоб там все намочило. Трошки море відійшло на свої межі на свої. Якщо б у нас було що їсти, то можна було б знов поїсти на цьому камені. Знов таки, пам'ятаєте, як минулі вихідні я дивилася зверху, показувала цей камінь і казала, що він повністю в морі, і що раніше ми на ньому їли, пили і все, а зараз не можна підійти. Все, зараз знову можна підійти, хтось залишив стакан. От навіщо залишати так стакан? Ну візьми його десь викинь. Ну тобто хтось повинен прийти, якийсь то прибиральник, да? Спеціально навчена людина прийти і забрати той стакан. Чи як, чи море його повинно. Ну, такі люди цікаві трошки. Для себе. Ти ж тут прийдеш наступного разу, якщо кожен залишить по стакану. Я така сьогодні трошки противна. Ці новини жахливі, і тому я трохи побурчу. А, це гендер-паті. <laughs> А, боже, аж до сліз. Клас. <laughs> Блін, я плачу. Клас. Кричать: дівчина, дівчина. Попахує добрими людьми. Нічого не дали, але ми не втрачаємо надії, йдемо далі. Растя підходить з правого флангу. Опа! <laughs> Опа! Ми піднялися наверх, скалодром. Тут теж багато молоді. І не тільки молоді. Лазять і намагаються залізти. А, українською мовою скеледром. Скеля, перевірочне слово. А я так і кажу скалодром. Скеля, не скала, а скеля. О, вік живи, вік навчайся. Скеля, Растя. Угу. Сьогодні дуже багато на великах їздять, нема такого сильного вітру, як був в ті дні. Тому вже можна і проїхатися на велику, бо коли сильний вітер, ще їдеш, то задуває в голову і скрізь. А сьогодні можна. Хоч не тепло на вулиці, але такого вітру немає. Поворот біля лагуни. Растюня, я чекаю тебе. Давай. Давай, моє натхнення, мій настрій, моя любов.
Растюня, куди тебе винесла? Ох, і Растюня. Тут постійно сидить купа горобчиків, я не знаю чому. І зараз вже нема що їсти їм. Щоб, якщо б то був якийсь там кустарник, да, чим вони там живляться, ні. І постійно, в будь-яку пору року вони тут. От скажіть, може, вони дихають морським повітрям? Дельфінчик, нарешті ми прийшли до тебе і нарешті ми бачимо тебе, я не знаю, як сказати, в приємному вигляді. Бо минулого разу, коли ми тут були, ти був затоплений. Це взагалі було щось. Це, ну, таке в приємному вигляді, якщо що. Оце приємний вигляд. Ну, все в порівнянні в цьому житті, да? Як теж, знаєте, може, недоречно сьогодні розповідати якісь анекдоти, ну щось теж згадала я паралельно з цією історією. Анекдот, коли зустрічаються два чоловіка, один одного питає: "Як в тебе справи?" "Та погана справа, жінка ушла до іншого, з роботи вигнали, будівля згоріла". Той каже: "Ну, ти так не розчаровуйся в цьому житті. Життя таке смугасте, за білою смугою йде чорна, за чорною смугою йде біла, тому все налагодиться. Ну, треба час". Все, розсталися вони, через деякий час зустрічаються. "Ну що, як в тебе справи? Пам'ятаєш, ти мені розповідав про смуги? Біла смуга, чорна смуга". "Так, звичайно, пам'ятаю. Так то в мене була біла смуга". <laughs> Отак от. Отак от і дельфінчик. Ми колись прийшли, бачимо, тут руйнування, сходинки зруйновані. О, дельфінчик, чорна смуга його спіткала. Да? А потім ми приходимо і виявилося, що то була біла смуга, тому що коли була чорна, ми взагалі не могли навіть зайти на берег, тому що все було підтоплено. Що це таке? Растя, до мене! Щось бахнуло, але тривоги немає, все добре. Не знаю, що це. Ну, трошки страшно. Не трошки, а дуже страшно. Що нерви не витримують. Да, дельфінчик. В тебе зараз біла смуга, ми це зрозуміли. Все в тебе добре, нічого, що і там руйнування, і там руйнування, але в цілому прекрасна маркіза, ага, все добре.
Растя, я не хотіла туди йти сьогодні. Ти хочеш йти на дельфінчик? Рась, може ні? Пішли наверх. Пішли наверх. Ілі туди? Ну пішли вниз. Все, як Растя скаже, так ми і ходимо. І таким маршрутом ми і йдемо, що Растя скаже, то ми і робимо. У нас в сім'ї головна Растя, все. Тільки вона все вирішує. Маршрути, що ми їмо, коли ми їмо і куди ми йдемо.
Наши виноваты и русские.
Тут і наші винуваті. Тут ще. А! А! <laughs> Так, все, ходімо, Растя, виходимо. Все, морічка, пока-пока. Не нервуй, все буде добре. Ми до тебе прийдемо завтра. Все, відпочивай. Без фокусів оцих. Друзі, ми вже піднялися наверх, будемо йти на зупиночку. Дякую, що прогулялися разом з нами. Хотіла би ще подякувати нашим ЗСУ і нагадати вам, щоб ми донатили. Ми всі зараз, ви бачите, які атаки ведуться на Україну і як наші захисники потребують нашої допомоги. Тож не забуваємо донатити. Дякуємо за захист. Ну а вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока. ПС, Кісюні Одеси. Бачите, Range Rover, сидимо, кайфуліки, да? Дихаємо повітрям, все добре, відпочивай, сонечко. Я за це обожнюю одеситів, за таку любов до котиків і за таку повагу, за таку, не знаю, все їм дозволяють, от просто все.